Я не знаю, що сказати тобі під час зустрічі, не можу знайти бодай пари слів, а не довгий вечір, а не довгий вечір, незабаром стане вночі темною без снів, а не довгий вечір, а не довгий вечір, стане вночі темною без снів. І знову сива ніч, і тільки їй довіряю я, знаєш, сива ніч, ти всі мої таємниці, але навіть і ти допомогти не можеш, і твоя темрява мені одному зовсім, зовсім ні до чого. Знаєш, ти без слів, тобі давно все ясно, тільки ховаєш погляд своїх щасливих очей. І знову дарма, і знову дарма, я збираюся все розповісти зараз. І знову дарма, і знову дарма, збираюся сказати зараз. І знову сива ніч, і тільки їй довіряю я, знаєш, сива ніч, ти всі мої таємниці, але навіть і ти допомогти не можеш, і твоя темрява мені одному зовсім, зовсім ні до чого. Знову бачу я тебе котрий вечір, знову бачу блиск твоїх щасливих очей, але з тобою не разом, але з тобою не разом. Знову будемо ми і завтра, і зараз, але з тобою не разом, але з тобою не разом. Будемо ми і завтра, і зараз. І знову сива ніч, і тільки їй довіряю я, знаєш, сива ніч, ти всі мої таємниці, але навіть і ти допомогти не можеш, і твоя темрява мені одному зовсім, зовсім ні до чого. Не знаю, що сказати тобі під час зустрічі, не можу знайти бодай пари слів, а не довгий вечір, а не довгий вечір, незабаром стане вночі темною без снів, а не довгий вечір, а не довгий вечір, стане вночі темною без снів. І знову сива ніч, і тільки їй довіряю я, знаєш, сива ніч, ти всі мої таємниці, але навіть і ти допомогти не можеш, і твоя темрява мені одному зовсім, зовсім ні до чого. Знаєш, ти без слів, тобі давно все ясно, тільки ховаєш погляд своїх щасливих очей. І знову дарма, і знову дарма, я збираюся все розповісти зараз. І знову дарма, і знову дарма, збираюся сказати зараз. І знову сива ніч, і тільки їй довіряю я, знаєш, сива ніч, ти всі мої таємниці, але навіть і ти допомогти не можеш, і твоя темрява мені одному зовсім, зовсім ні до чого. Знову бачу я тебе котрий вечір, знову бачу блиск твоїх щасливих очей, але з тобою не разом, але з тобою не разом. Знову будемо ми і завтра, і зараз, але з тобою не разом, але з тобою не разом. Будемо ми і завтра, і зараз. І знову сива ніч, і тільки їй довіряю я, знаєш, сива ніч, ти всі мої таємниці, але навіть і ти допомогти не можеш, і твоя темрява мені одному зовсім зовсім ні до чого. А бачу я тебе котрий вечір, знову бачу блиск твоїх щасливих очей, але з тобою не разом, але з тобою не разом. Знову будемо ми і завтра, і завтра знову сива ніч, і тільки їй довіряю я, знаєш, сива ніч, ти всі мої таємниці, але навіть і ти допомогти не можеш, і твоя темрява мені одному зовсім зовсім ні до чого. Але з бачу я тебе котрий вечір, знову бачу блиск твоїх щасливих очей, але з тобою не разом, але з тобою не разом. Будемо ми і завтра, і знову сива.